І так, дорогесенькі мої, хочу з вами сьогодні поговорити про такий інструмент, як рейсмус. Ось. Отакими рейсмусами користуюся я. Ось, бачите, з олівчиком. Він з олівчиком, оцей рейсмус, якщо у вас їх два штучки, ідеально підходить для збирання корпусних меблів, особливо для розмітки ніжок і отворів, які вам треба зробити. Тому що ви проводите лінію від базової точки так, і проводите лінію так, і проводите лінію ось так. І у вас вже буде точка там, де треба вам посверлити, прикріпити ножку. То що зазвичай у нас цоколь на нижніх е- корпусах прикручується на певній відстані, для того, щоб було зручно не битися ногою там. Розумієте, це все щастя. Так, оцим користуюся.